Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Головне на ранок до вашої уваги оновлений випуск. Четверо людей поранено внаслідок удару по Покровську на Донеччині. Російські окупанти вдарили по місту напередодні вдень. В зоні ураження опинились приватний сектор та місце а, кладовища. А, за даними очільника ОВА, пошкоджено сім будинків. В Україні закінчився період для оновлення військово-облікових даних. Від сьогодні громадяни, які встигли їх актуалізувати, можуть отримувати повістки для проходження військово-лікарської комісії. Для тих, хто не вклався в терміни, передбачена адміністративна відповідальність. Йдеться про штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Протоколи складатимуть представники Т Ц К та С П. Штраф не накладатимуть автоматично, пояснили в Генштабі.
Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом трьох місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
Ну, водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Від сьогодні прикордонники перевірятимуть військово-облікові документи у чоловіків, які перетинають кордон. Він може бути як паперовим, так і електронним, зокрема в додатку «Резерв плюс» чи системі «Оберіг». Також в Міноборони додали, від сьогодні ЦНАПи перепиняють оновлювати дані військовозобов'язаних. Це можна буде зробити у «Резерв плюс» та територіальних центрах комплектування. Українська розвідка разом із кіберволонтерами атакувала майже сотню російських веб-ресурсів. Кібератаку провели п'ятнадцятого липня. Вона була спрямована на знищення інформації компаній, що обслуговують клієнтів, причетних до війни проти України. Станом на вчора тридцять дев'ять сайтів досі не відновили роботу. Тепер замість звичних росіянам розділів на сайтах видно лише свинячу голову і код помилки чотириста чотири. Новий патронний завод збудує Чехія в Україні. Відповідні договори підписали уряди країн. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також Чехія налагодить виробництво штурмових гвинтівок. І також глава Кабміну підтвердив, перші п'ятдесят тисяч снарядів у межах чеської ініціативи вже працюють на лінії фронту. Парламентарі підтримали скасування імпортного мита та П Д В на ввіз енергообладнання. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Йдеться про газові, парові та гідравлічні турбіни, електрогенератори потужністю понад шістсот кіловат, а також інвертори, літій-іонні акумулятори та сонячні електропанелі. До кінця воєнного стану ці категорії товарів не будуть оподатковуватися, зокрема і під час пересилання в поштових та експрес-відправленнях.
Ще більший дефіцит в системі. Сьогодні графіки діятимуть впродовж всієї доби. В Укренерго повідомили, з шостої ранку та до півночі вимикатимуть три черги споживачів. Ну а під час вечірнього піку задіють чотири. Учора вночі з ладу вийшло обладнання на одному з енергоблоків. Укренерго віддало команду застосувати аварійні відключення в сімох областях: Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській і Кіровоградській. На Київщині суддя підробив документи, щоб відпочити на Карибах. За даними С Б У, влітку двадцять третього року він незаконно виїхав за кордон під час під виглядом службового відрядження, нібито для участі у конференції з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми і дітям-сиротам з України в Європейському Союзі. Водночас жодних подібних заходів у вказаній країні не проводили. Разом зі своєю співмешканкою суддя вирушив на круїзному лайнері на Карибські острови. І, за даними ЗМІ, йдеться про суддю Володимира Сердинського. Йому повідомили підозру за двома статтями. В Кременчуці затримали викрадача новонародженої дитини з перинатального центру. На камерах спостережень видно, що з великим пакунком із закладу виходила жінка. Однак оперативники встановили, що зловмисником виявився чоловік-транссексуал. Він зазначив, що дуже хотів дитину, яку ніколи б не зміг народити, тому вдався до злочину. Тепер двадцятип'ятирічному викрадачу загрожує до десяти років за ґратами. І також кримінальну відповідальність нестиме адміністрація медичного закладу за службову недбалість. З малюком все добре, правоохоронці повернули дитину матері. Президент Франції прийняв відставку прем'єр-міністра Габріеля Атталя та його уряду. Еммануель Макрон зробив це з другої спроби. Атталь ще восьмого липня попросив про звільнення одразу після перемоги на виборах лівих. Тоді Макрон відмовився приймати його відставку і попросив тимчасово залишитися на посаді глави уряду. Тепер же чинний уряд виконуватиме свої обов'язки до формування нового складу міністрів. Нагадаю, що Габріель Атталь очолював уряд з дев'ятого січня, змінивши на посаді Елізабет Борн. У свої тридцять чотири роки він став наймолодшим прем'єром в історії сучасної Франції. І Верховна Рада скасувала перехід на літній і зимовий час. Таким чином, в Україні зафіксують зимовий час, і що відповідає плюс двом годинам від Грінвічу. В останню неділю жовтня доведеться востаннє перевести стрілки годинників на зимовий час на годину назад. Після цього у двадцять п'ятому році на літній час переходити вже буде не потрібно. Закон чекає на підпис президента Володимира Зеленського. На думку авторів ініціативи, це, зокрема, позитивно вплине на здоров'я українців та підвищить працездатність. Ну а далі авторубрика в сніданку з один плюс один. Оце що на лобовому склі. Двірники. Як вони працюють і що сучасного в цьому питанні є. Дочекайтеся. Доброго ранку, оновлюємо випуск. Прямуйте з нами далі.
Друзі, що тільки вчора не пережили з точки зору погодних явищ, а по-іншому не сказати, аномалій, аномалій, бо як інакше. Львів не чекав перед день, да, ви розказували з Єгором, а, це, це ж, якесь щось, щось ну, потаємне так насувалося, а потім як гупало, гупало, і вчора Київ, і теж аномалія.
Та у Львові взагалі страшне, що відбувалося.
Піде.
Але не усюди. Ми про це ще поговоримо обов'язково. А от зараз наш черговий кореспондент Олена Квітка розповість, якою погода буде на сьогодні і в столиці, і по всій території України. Оленочко, вітання тобі.
Колеги, доброго ранку. Ну, от шоста, там тридцять п'ять, тридцять сім, і ви знаєте, вже о шостій тридцять термометри показали в сутінку двадцять чотири градуси е, тепла. І от знаєте, навіть не за відчуттями, а от взагалі зараз на дворі так, от повітря майже е, не рухається, немає руху повітря, тобто воно застигло, воно не встигло ще охолонути зі вчора і вже починає е, нагріватися е, по новому колу. От що зараз відбувається на дворі. Я вже бачила, е, правда, і бігунів, я не знаю, як вони виживають, але бачила людей, які тут приїхали на Контрактову площу в Києві і вже знімають футболку, ідуть з голими торсами. І взагалі хочеться, от там позаду мене калюшка з голубами, і вони тут цілий ранок порсалися в цій водичці. Знаєте, хоч хочеться бути як ті голуби, залізти, сісти в воду і не вилазити. І, до речі, вчора, коли в Києві пройшов дощ, бачила відео, що деякі люди, власне, ось так і зробили, як ті голуби. Ну і сподіватися на те, що сьогодні буде похолодання, не варто. Середня температура по всіх регіонах України, вона триматиметься на рівні тридцяти п'яти градусів, а буде і навіть і більше, і лише у двох регіонах цей пекельний антициклон почне потрошки вже відступати, і там очікуються дощі. Де саме, що нам сьогодні прогнозують синоптики, зараз розповім більш детально. І традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде без опадів. В Харкові, в Донецьку, в Луганську день повітря прогріється до тридцяти семи до тридцяти восьми градусів. Таким же пекельним день буде і на півдні країни. Там синоптики також сьогодні обіцяють плюс тридцять вісім градусів у всіх областях без виключення. Ну, така температура триматиметься в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, а також в Криму. Захід країни, там трошечки буде легше. Від тридцяти трьох до тридцяти шести градусів прогріється сьогодні там температура. І абсолютно в усіх областях, без виключення областях західного регіону, сьогодні очікуються дощі. Короткочасні опади синоптики нам сьогодні обіцяють також і на півночі. Це Житомир, Суми та Чернігів. І там сьогодні температура повітря прогріється від тридцяти чотирьох до тридцяти семи градусів тепла. Центр країни. Парасольки там не знадобляться, а буде триматися спека до тридцяти восьми градусів в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому, а також Дніпрі. Таку погоду сьогодні обіцяють синоптики. Ну і столиця. Сьогодні очікуємо плюс тридцять сім Градусів, і оці тридцять сім градусів, ви знаєте, це температура, ну, повітря, це до якої розігрівається повітря, але ми бачили от за останні дні, не тільки в Києві, взагалі в всіх містах України, що температура різних поверхнь, вона була абсолютно пекельною, абсолютно іншою і вищою. І я сьогодні підготувала, підготувалася до нашого ефіру. У мене є ось така штучка, ось такий термометр для того, щоб виміряти, якою є температура, ось, наприклад, асфальтного покриття станом на шосту сорок чотири ранку. Зараз я спробую, зараз я натисну цей курок, щоб її виміряти. Друзі, ну от зараз показує двадцять вісім градусів. Хочу зауважити, що це той шматочок асфальту, який зранку полився. Тобто він трошки холодніше. Ви знаєте, я тут пройшлася, поміряла плямки різні, показувала тридцять, тридцять один, тобто будемо вважати, що зараз від двадцяти восьми до тридцяти одного температура поверхні асфальтного покриття. Вчора з колегою розмовляла, вона свою автівку виміряла, і це було сімдесят, здається, два градуси в день вона розігрілася. Ну і ми знаємо, що температура поверхні, такі як лавки, як стіни будівель, показує навіть шістдесят градусів. Друзі, цей експеримент я проведу ще раз о дев'ятій ранку і порівняємо ці показники. А поки що запам'ятайте, що от на шосту сорок п'ять температура асфальту у нас двадцять вісім градусів тут в Києві. Друзі, ну і власне ці тридцять сім градусів в Києві, вони мають всі шанси побити абсолютно температурні рекорди, тому що останній такий найтепліший день і рекорд був зафіксований тут в столиці у дві тисячі сьомому році. Тоді повітря прогрілося до тридцяти чотирьох градусів, а сьогодні очікуємо тридцять сім. І найхолоднішим цей день був у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Тоді тут в столиці зафіксували плюс дев'ять градусів. Ну і власне цей день він буде піковим на цьому тижні, і вже завтра синоптики обіцяють, що принаймні в столиці спека вона трошки відступить, і очікуємо дощі і навіть з грозами. Тому готуйте вже свої парасольки на завтра. Я сподіваюся, що завтра вже всі райони Києва вони будуть политі дощем, тому що в мене насправді не впало не краплиночка. А ще от остання, знаєте, хороші новини. Яка б погода не була, наші люди не втрачають оптимізму. Хочемо показати одне відео. Це відео з київської маршрутки, де всі їдуть і обмахуються віялами, і коментарі, які там про те, що це везуть акторів на зйомки нового сезону про британську королівську богему Бріджертони. Ось так жартують, ну, принаймні, українці в таку спеку. Колеги.
До всього підходять і завжди знаходять вихід, щоб в будь-якій критичній ситуації якось себе підтримати.
Хоча б.
От ти показала, Олен, маршрутку, а ми зараз покажемо, як в тих районах Києва, де вчора таки була злива, як люди рятувались, ну, можливо, тішились навіть дощу такому. Покажіть, будь ласка, якщо можна.
Ну.
Олен, тебе відпускаємо до наступного включення. От, власне, вчора, після зливи, люди просто ось так Відпочивали, купалися, охолоджувалися фактично в калюжах.
Угу. Бо... Бідоськи.
Ну, розумієте, це вже, це вже крайні міри, якщо в тебе немає вдома ні кондиціонеру, ніде нічого.
О, боги. А це, подивіться. Ну, це, те, це Київ, це Голосіїво, здається.
Так, бачите, деякі райони Києва реально затопило вчора.
Ну, в чому аномалія? Так, Нель, покажи наступне відео.
А от показую те, що відбувалося, коли гроза, самий пік її був.
Чи то гроза, чи то град, лиє, як з відра дійсно.
Ну, це справжній буревій.
І бачите, якщо дощ, то у нас як природа зараз діє? З перегибами і гіперболізовано. Якщо дощ, на... дивіться, ось вам дощ, ось вам вода. Позаливало, ріки, ставки, дерева повалило, а інший бік там є.
А інший бік, ось, будь ласка, покажіть Оболонь.
Києва, ось, подивіться, що там просто сонечко, там жодної краплі, просто спека.
Отак вчора ми на Оболоні стояли і спостерігали за цією стіною, яка накривала якусь частину Києва, і молилися, щоб дощ дійшов і до нас.
Просто...
Але ні.
Знаєш, як правильно наші колеги пожартували, та сама погода і дощі, це, це трошечки паралелі з електроенергією.
Ні.
<laughs> На кожного українця, на кожен регіон чотири черги. Поки що вімкнули першу чергу, трошечки Київ полило.
Це так.
Ну, що буде далі, я вже трошечки зазіхнув наперед, наперед, наперед. Я просто чекаю і вже хочу, щоб вже... Ну, про дощ нічого не йшлося, до речі. Вчора не йшлося синоптиків. Просто в якусь мить, опа, насувається гроза, і всі пабліки кажуть, секунду, з незабаром плюс п'ятнадцять до кінця місяця має бути.
Будемо вважати, що це похолодання, так?
Так.